На Армія ФМ наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Вітаю! Як і обіцяв у попередньому випуску, сьогодні поговоримо про труднощі, з якими стикаються незрячі люди. Свою історію розповість Руслан Долованюк, чоловік з Одеси, що втратив зір у дорослому віці. Навіть після втрати зору йому вдалося знайти успішну роботу. Однак через три роки проєкт, над яким він працював, змінив пріоритети, тому тепер він знову в пошуках. І, як усі незрячі, добре знає про те, що таке дискримінація з боку роботодавців. Ось його історія. Русланові сорок років, він втратив зір у тридцять. За професією чоловік радіоелектронік, але має й вищу освіту за спеціальністю комп'ютерні мережі та системи. До втрати зору працював програмістом на заводі з виготовлення електроніки. Там він, зокрема, писав різні утиліти, які автоматизували деякі процеси і скоротили час на виконання певних завдань. Потім у сервісному центрі з ремонту ноутбуків у Чехії. Однак Руслан ще зі шкільних років любив програмування і багато чого вивчив самостійно. Тож згодом змінив рід діяльності.
Там я був недовго, все ж таки більш е, хотів програмувати, ніж е, паяти. Тому повернувся і через деякий час влаштувався у компанію Luxoft на C плюс плюс розробка.
У цій компанії Руслан не лише працював, але й розвивався. Вивчив мову Python, і все йшло добре, були нові й нові проєкти. Але навесні дві тисячі чотирнадцятого року Руслан захворів.
Але потім однією весною була сумнівна погода, і от захворів, розпочалися проблеми з зором. Почав лікування, спочатку в одній лікарні, там наче, наче щось залікували, але, як потім з'ясувалось, так поверхнево. А потім десь через півроку всі проблеми, що були з, з нервом, все одно повилазили і втратив взагалі зір на оба ока.
На тлі цих подій він був змушений звільнитися з роботи. Лікарі сказали, зір повернути не вдасться. Після цього вироку Руслан рік перебував у депресії, але згодом таки взяв себе в руки. Почав шукати інформацію про життя незрячих. Так дізнався про синтезатори мовлення і програми читання з екрана, засоби, без яких незряча людина не зможе жити в цифровому світі.
Тоді почав спочатку відновлювати свої навички взагалі з роботи з П К, потім, звісно, свої навички програмування також, бо треба все споминати. Було, ну, не дуже, я б не сказав, що важко, але Я робив багато-багато своїх проєктів, щоб не тільки відновити свої навички, що я вже знав, але й щоб вивчати нове, більш всього нового. Тому робив дуже багато усяких проєктів, чисто для себе, викладав їх на GitHub, ну і, звісно, вніс посилання на GitHub свою сторінку до резюме, щоб також були якісь приклади моїх робіт.
Через рік після того, як Руслан відновив свої навички, він почав отримувати перші замовлення на фриланс-платформах. Але на фрилансі жити не хотів, тому почав шукати постійну роботу. А далі почалося найгірше. Чоловікові відмовляли у працевлаштуванні лише через те, що він не бачить.
Проходив дуже багато співбесід, робив багато тестових завдань, дуже багато. І що саме цікаве, в більшості, ну майже всі були, або всі, вже точно не пам'ятаю, були задоволені, тест, задоволені тестовими, казали, що все гаразд, все круто, все їм подобається. Переходили на новий етап співбесід, і коли у розмові виявлялось, ну, коли треба було розповідати про себе щось, і ще щось, і я казав, що я не бачу, все, одразу у них настрій якось змінювався, вони починали приводити якісь надумані приводи, ну і зливались.
Відмови у працевлаштуванні Руслан отримував кілька років, та одного разу він знайшов тих, хто готовий ризикнути і взяти на роботу незрячого програміста. Це було у дві тисячі двадцять першому році. Боячись відмови, чоловік до останнього приховував свою незрячість, але в якийсь момент сказав про це колегам, а колеги – власнику компанії.
Спочатку подзвонив власник, розповів, що все добре, їм дуже сподобалась моя робота тестова, і у них такі-такі умови, якщо я згоден, то можемо розпочинати працювати. На цьому етапі він ще не знав про зір мій. Я, звісно, погодився. Потім під час розгортання проєкту на локально довелося вже комунікувати з іншими програмістами, що вже були на цьому проєкті. І тоді під час розмов довелося якось сказати, що я взагалі не бачу. Вони, звісно, були так, знаєш, здивовані дуже. Багато питань посипалося, як взагалі я це роблю. Ну нічого, я їм трохи розповів про озвучку, про все це, як відбувається. Ну, після цього знову зателефонував власник. Одразу такий, що чого я одразу не сказав, що я не бачу.
Саме під час цієї другої розмови з власником, коли він вже дізнався, що я не бачу, ми почали про це розмовляти, і спочатку не було ніяких умов про тестовий період, але тут з'явились побоювання, що я можу працювати доволі повільно, щоб побачити мою швидкість розробки. Пропрацювали тестовий період на місяць доволі так плідно, і всі їх побоювання зникли.
У цій компанії Руслан працював три роки, але робота – це не вічний процес, і проєкти мають здатність колись завершуватися або змінюватися. Так сталося і з Русланом. Проєкт, над яким він працював, з часом виріс і змінив пріоритети. Тепер над ним працюють розробники, які створюють інтерфейси, а Руслан писав внутрішню оболонку, тому, на жаль, його навички там більше не затребувані. Вже понад півроку чоловік з хорошим резюме та досвідом роботи шукає роботу. Каже, з вакансіями проблема. Раніше їх було більше. Співбесід теж поменшало. Зі свого досвіду чоловік радить не вказувати про відсутність зору в резюме. Таких відразу відкидають. Про це можна казати на фінальному етапі, коли йде спілкування з керівниками, а не кадровиками. А в резюме і навіть на старті співбесіди потрібно показувати насамперед свій професіоналізм. Наразі Руслан волонтерить на проєкті для студентів, які намагаються знайти першу роботу в ай ті, а також розробляє додатки для незрячих. А ще після втрати зору Руслан одружився, бо втрата зору не перешкода для кохання та сім'ї. Ось така історія Руслана Долованюка. А в наступному випуску послухаємо історію незрячої жінки з Закарпаття, яка також втратила зір у дорослому віці, але попри це таки знайшла роботу, опанувавши зовсім нові для себе навички. Будьте здорові і залишайтеся на Армія еф ем. Радіо сильних, радіо вільних.
На Армія ФМ наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.